30 липня 2025 рік, південна частина Синього озера. Я вже підходжу до другої з'єднувальної протоки. Тут ще ми бачимо, як бурлять потоки дощової води. Ой, тут бачимо, от водичка дуже громко шумить. Да, промила собі тут добряче. Прохід. Так, приближуємося до самої велетенської тут. Тут найбільший поток повинен бути. Але, на жаль, я завжди пізно приходжу сюди. І тут же поток не такий великий. Ну, але бачимо, що порозмивало, трохи розширився.